Окупанти продовжують гатити по Запорізькій області. Протягом доби вони завдали п'ятдесят чотири удари по тринадцяти населених пунктах. Про це повідомила місцева влада. Загарбники атакували ракетами, запускали шахеди та гатили з артилерії. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури.
Юрій Малашко з нами на зв'язку, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітання вам, добрий день.
Доброго дня вам.
Отже, як змінюється зараз ситуація в вашому регіоні і як відбувається ліквідація наслідків обстрілів Російської Федерації?
Ну, в зв'язку з погіршенням погодних умов і обстріли у нас зменшились, це всього п'ятдесят чотири, як ви зазначали. Але ворог продовжує використовувати як і артилерію, як і безпілотні літальні апарати. Вчора він завдав удару вже шести ракетами по обласному центру. У нас вже є п'ять людей, які отримали поранення. Зараз двоє знаходяться ще в лікарні, один в досить тяжкому стані. Ми вчора було розгорнуто своєчасну роботу наших штабів, і після обстрілу вже надається будь-яка допомога людям, як і психологічна, так і матеріальна, так і будівельні матеріали, щоб закрити вікна.
Багато таких будинків, які потрібно зараз відновлювати.
Ну, якщо по вчорашньому обстрілу, то у нас близько тридцяти будинків багатоповерхові, це і приватний сектор, які повилітали шибки, вікна, тобто досить робота є і продовжуємо це робити.
Тобто фактично росіяни цілять по житлових кварталах, як ми розуміємо? Чи яким чином об'єкти обираються, на вашу думку, для атак?
Якщо говорити за минулий рік, то у нас здебільшого це на лінії що фронту, так і в місті Запоріжжя, це цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, здебільшого страждає будинки саме як багатоповерхові, так і приватного сектору.
Давайте ще про гуманітарну ситуацію в регіоні. З чим у вас є зараз проблеми і як вирішуєте їх?
Ну, у нас гуманітарна ситуація більш стабільна, потреб таких великих в нас немає. Якщо говорити про лінію фронту, то продовжуємо забезпечити населення твердим паливом разом з міжнародними організаціями. Громади в цьому напрямку працюємо. Працюємо в тому також числі з сім'ями, які не хочуть виїжджати з лінії фронту. Разом з поліцією робимо все, що на те, щоб особливо з дітьми вони виїжджали.
А що ви маєте на увазі все? Це, це розмови, вмовляння, пропозиції кудись переїхати і надання житла, до прикладу?
Ну, до прикладу, у нас, наприклад, були два райони, де п'ять населених пунктів ми примусово вивозили дітей з сім'ями і, в принципі, надавали всі можливості їм, в тому числі як і поселення, тобто навіть показуємо, і де вони будуть жити, куди вони переїжджають, як і в тих районах, які трошки віддалені зараз від лінії фронту, і також є небезпека для дітей, для сімей, тому показуємо, куди вони приїжджають, і навіть за кордон. Є вже у нас випадки, де ми можемо людей, сім'ї перевозити за кордон.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Юрій МАЛАШКО був з нами на прямому зв'язку. Це голова Запорізької обласної військової адміністрації.